Доброго ранку. <clears throat> Сподіваюся, що він у всіх добрий. А я починаю свій ранок з ранкового асортименту. Пали вітамінки обов'язково. Починаю з вітамінів. Ліки я вже випила. Знаю, що цей ранок не для всіх добрий, але дав Бог, у нас поки тиша. У мене третій і четвертий урок, тому я зараз готуюся. Так, випила. <clears throat> Беремо омегу. Обов'язково омегу. І вітамін С. Зараз без нього нікуди. Я вже поснідала. Хочу трошки привести зараз себе до ладу. У мене сьогодні два уроки. І я прошу Бога, щоб він дав можливість їх провести. Тому що це не зовсім добре. Від учора на ці дні до канікул старша школа, старші класи у нас перейшли на дистанційне навчання. От, а ми будемо працювати далі. Так що схрещуємо палички, тримаємо кулачки, щоб було тихо і спокійно. І ми змогли відпрацювати нормальний день. Планів сьогодні дуже багатько. Перше, я вчора відварила овочі на вінігрет. Буду сьогодні готувати. А ще в планах, поки є можливість світло, інтернет, підготувати до всіх уроків до кінця тижня.
Ох, потрібно в ліцей. Сьогодні на шосту годину у нас збори, тому спеціально бігти не буду, буду вже йти, коли у нас будуть батьківські збори. Тому так. Якщо в мене вийде, все буде тихо, спокійно. Віримо і надіємося в це. Тому побігла приводити себе до ладу, покажу вже, коли буду готова. Ну що, любі українці, сталося не так, як гадалося і бажалося. У нас знову масова повітряна тривога. Чекаємо. Але дякувати Богу, я хоч сьогодні змогла провести уроки з дітьми. І тривога почалась по закінченню уроку. Якось так. І вся робота стала. Ще я вже зараз сміялася, зараз візьму. І прямо тут буду чистити і робити вінігрет. Хоча їсти геть не хочеться. Нічого не хочеться. Але треба триматися, не падати духом і жити. Жити, діяти і рухатися вперед. Так що все буде Україна, все у нас буде добре. На зв'язку. Скажи, куди ми їдемо, сину?
Їдемо додому.
Таки не сильно крути, щоб татусь нас не сварив. Ти гуляєш на дворі?
Да.
Так, а ну-ка не чіпай. Ти бублік, покажися. Ти такий класний.
Все, ми приїхали.
То мама тут сидить.
Ми просто приїхали додому. Все, ми приїхали, виходимо. Мам.
Матвій, не лазь туди-сюди.
М.
Матвійчик вирішив <clears throat> прибирати в бабусі огород. Що ти робиш, сину?
Мам, сфоткай.
Бабусін помічник?
Да. Мам, подивись. На.
Угу.
Я позбирав.
Матвію!
Ось глянь, Матвійчику, диви, ось ти ледь не наступив, бачиш?
От ще!
Да.
Ось до, дивись, скільки їх.
Ось ось ще глянь.
Як на собаці в ліг.
А як вони називаються, тато?
Сивульки.
Це сивульки?
Да, це вульки. Пішли.
Покажись, який ти гарний.
Ось до зеленушки.
Покажіть зеленушки.
Голову трохи нагинати треба і побачиш них.
Не трогай пальчиком. Не чіпай, вірніше.
Пішли. Ой, я зараз вийду. Це що летить?
Повернись, матуся, тебе сфоткає круто. Ну стань гарно, хрещенці відправим тебе.
Пішли, мам.
Ну сфоткаю дай тебе, Матвій, повернись. Стань рівно.
Так, скажи, мамочку нашла.
Повернись на мене, глянь.
Мама, йди.
Клас, пішли. Вийшли прогулятися.
Мама,
Мухомори.
вау.
Відновити свої сили, тому що стресова ситуація вона впливає дуже негативно. Тому взяли Матвія і пішли відновлювати сили.
Знімай.
Ні, я Матвія знімаю.
Моя їхня.
Річка Тетерів.
Мам! Мама! Пішли! Мам!
Пішли.
Пішли!
Ходім.
Ході.
Я деревцятка. Краса. Ти чому? М? Ні, там мокрі ножки будуть, син.
Пакетиков зітрів. Не надо геолокацию нашей машины сдавать.
Прям таки у мене геолокація на телефоні вимкнена.
Потім узнається красиво.
М.
А мойте.
Сопоставляється.